Наталія Мельник, директорка Дубищенської гімназії, розповіла кореспондентам Суспільного, що з січня 2024 по квітень 2025 року педагогічний колектив разом з учнями та жителями села сплели понад 115 маскувальних сіток для Збройних сил України. Наталія говорить, що сітки плетуть під замовлення воїнів-земляків. Жінка каже, що два її сина захищають Україну з перших днів повномасштабної війни. Жінка говорить, що колективна робота над сітками підбадьорює і легше чекати на повернення рідних.
Починаємо сітку плести то з молитви, діти думають про те, що ця сітка дійсно буде оберіг, що вона збереже життя. Ми плетемо вільний від уроків час, коли там погодні умови якби сприяють, то я ж долучаються також жителі села. Ну, буквально за останній тиждень була дуже велика потреба в сітках. Ми за тиждень сплели 15 сіток. А взагалі, я ж кажу, більш як 100. Хто каже, питає, чи є сітки, ми без питань відразу відправляємо. Обов'язково кілограм 5-6 сала, цибуля, часник і сітки.
Наталія Говорун, вчителька хімії, розповіла, що ширина сіток 3,6 метри, а довжина – 6 метрів. Матеріал на сітки закуповують за власні кошти та за кошти жителів села. Наталія говорить, що військові з фронту звітують фотографіями, коли отримують сітки та смаколики.
Вони присилають нам фотографії, на яких дякують, або просто фотографії, або просто навіть відео, де дякують нам за нашу роботу. Нам це дуже приємно і ще більше нас надихає. Нічого особливого ми такого не робимо, ми просто наближаємо перемогу разом.
Олександр Верещак, вчитель Дубищенської гімназії, кожного місяця з пенсії по інвалідності відраховує по 200 гривень на сітки. Олександр говорить, що хоче, аби кожна сплетена сітка врятувала життя воїнам, яких всі чекають вдома.
Треба чимось допомогти солдатам воєнним, тому що нема такого дня, щоб воєнним не допомагати сітки плести, тому що вони заказують, просять. І ми їм не маємо права відмовити.
Що ви бажаєте їм?
Щоб вони вернулися живими. Це саме, саме головне.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.